Проскурів шістдесят сім років тому їм запам'ятався брудним і розтерзаним. Німецькі солдати поспіхом відступали, залишаючи військову техніку на вулицях. Радянські війська наступали з півночі області, звільняючи одні за одними населені пункти. Проскурів брали артилерією і танками.
Проскуровсько-Чернігівська операція дала дуже великі плоди в своїй, своїй справ, в своїх діях по звільненню е, краю, тому що це була звільнена і не тільки наша область, а то була звільнена Вінницька область, Тернопільська область, Хмельницька і Чернівецька. Це по території, надто велика територія була звільнена.
Великий вклад для звільнення міста внесли підпільники. Партизанські організації діяли з перших днів окупації області. Вони організовували диверсії, втечі з полонів, виводили з ладу ворожу техніку.
Я вже зібрав сам більше сорока вінтовок, більше трьох десятків гранат. Вже в мене вручив я перед самим от, е, в сентябрі вручив вже П Т Р Карлу Карловичу Кошарському. От з цього починалось все, тому що після бомбардировок, після відходу наших військ тут оставалось стільки трофейної зброї, що хто не лінився і хто знав, для чого її збирали, то її збирали, і вона тоді нам пригодилася.
Від свята до свята їх стає все менше. Визволителів обласного центру на пальцях рук можна порахувати.
Вот только было двадцать, двадцать два партизана вот на прошлый праздник, уже осталось восемь человек всего. Поэтому люди уходят, но их подвиг не будет не забыт.
Тільки під час визволення Проскурова загинуло більше трьох тисяч солдат. Вшанувати їх пам'ять до військового кладовища прийшли десятки хмельничан.
Місто було взято в кільце, і тільки після важких боїв, які і Перший український фронт приймав участь, під яким, яким командував Жуков, і Другий український фронт підключився, танкові бої великі були, і полягло дуже багато людей.
Я не знайшов би людини молодої і старшої людини, яка би не замовкла, чуючи пісню «День Побєди» або «Журавлі», або «Нас оставалось тільки троє». Це ті е, символи, те життя, яке нас постійно супроводжує.
У нас є вісім визволителів міста, які шановані люди. Ми всіх напередодні всіх відвідали. Тому я думаю, що саме головне, щоб це залишається в пам'яті.
На місці цього пам'ятного знаку хочуть встановити пам'ятник усім полеглим хмельничанам, що тоді віддали життя за мирне сьогодення. Ю.Курочка, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.